Пенсію у ПриватБанку мають змогу отримати не тільки цивільні, але й військові.
Кожен другий пенсіонер Львівської області отримає виплати пенсійні на картки ПриватБанку. Це яскравий показник лояльності та довіри наших клієнтів.
Переваги ПриватБанку для пенсіонерів: швидке зарахування коштів, оплата комунальних послуг до п'яти тисяч гривень та до п'ятнадцяти платежів через приват двадцять чотири без комісії. Карту легко перевипустити за допомогою застосунку приват двадцять чотири. Зняття коштів у банкоматах України без комісії. Обслуговування у будь-якому відділенні ПриватБанку.
Пенсійну карту можна відкрити у будь-якому відділенні ПриватБанку.
Для цього потрібно підійти в будь-яке зручне відділення, при собі потрібно мати паспорт і код платника податків. Це займає всього декілька хвилин. Заяву ми передаємо самостійно в пенсійний фонд і всі формальності вже інші банк бере на себе.
ПриватБанк турбується про ваш час, тому у застосунку приват двадцять чотири передбачив функцію оформлення пенсійної картки.
Як оформити пенсійну карту у приват двадцять чотири? Для цього увійдіть до приват двадцять чотири, використовуючи свій номер телефону та пароль. У меню «Гаманець» натисніть «Додати» та виберіть «Діджитал карта». Задайте тип карти, оберіть платіжну систему та валюту. Карта буде доступна через декілька хвилин. Детальніша інформація є на сайті ПриватБанку.
Зараз же у ПриватБанку триває акція для військовослужбовців-пенсіонерів. Відкрийте пенсійну картку і маєте можливість виграти двадцять тисяч гривень.
У нас зараз триває акція "Даруємо двадцять тисяч гривень до пенсії" для військових пенсіонерів, які вже отримують пенсію в ПриватБанку або оформлять в період січня по травень поточного року. Запрошуємо військових пенсіонерів до мережі наших відділень.
Переможців акції буде три, а розіграші проводитимуть щомісяця від березня по травень. ПриватБанк – беремо і допомагаємо.